Пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома, ой нема, ой нема, та й поїхав до млина, щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина, та й купив святкувати, та й пива купувати, щедрий вечір, добрий вечір, та й пива купувати, та й пива купувати, щедрівників частувати, щедрий вечір, добрий вечір, щедрівників частувати, щедрий вечір, добрий вечір, щедрівників частувати.
Чесний господарю, чи дозволиш щедрувати тебе, твою дружину і твоїх діточок вшанувати, з Новим роком привітати, щастя, здоров'я, добра і миру побажати?
Просимо, просимо дорогих гостей до нашої господи.
Добрий вечір тобі, пане господарю. Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи, та килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Кладіть калачі, ярої пшениці. Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості. Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся
А тепер впустили нас, то дозвольте козі гуляти, рік новий зустрічати.
Нехай крутить коза хвостом, буде житечко кустом.
Куди коза рогом, туди сіно стогом.
Де коза ходить, там житечко родить. Де не буває, там вилягає.
А в нашому сельці є хлопці-стрільці. Стрелили козу під праву ногу.
Ой, лишенько, мабуть, померла коза.
Померла. А що ж робити?
Треба лікаря звати, козу лікувати.
А я тут, я тут, доктор, лекар, бомбардирський аптекар. Мертвих виліковую, живих заліковую. Не хвилюйтеся, будемо козу лікувати, пісень їй співати, буде вона ще танцювати.
Небо ясні зірки вкрили нашу землю освітили. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Кругом білим спорошило. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Добрий вечір, господарю. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Досить же козі лежати, час козу почастувати. Бо хто козу не частує, у того вона заночує.
Уставай, коза, уставай, сірая. Господар іде, калачі несе, ще й на поясу гроші, ковбасу, пшеничку й хлібець. Хворобі кінець.
Щедрівочка щедрувала, до віконця припадала, що ти, тітко, напекла, неси нам до вікна, чи вареник, чи пиріг, неси нам за поріг. Щедрик, ведрик, дайте вареник, грушами пироги здоровенькі були. Щедрик, ведрик, дайте вареник, грушами пироги здоровенькі були. Щедрівочка, щедрівочка, добра з медом горілочка, а без меду не така, дайте нам п'ятака, та п'ятак не такий, дайте рук золотий. Щедрик, ведрик, дайте вареник, грушами пироги здоровенькі були. Щедрик, ведрик, дайте вареник, грушами пироги здоровенькі були. Ми щедрівки заспівали, за щедрівки ленти дали, ленти коси заплете, і в таночок піде, ленти коси заплете, і в таночок піде. Щедрик, ведрик, дайте вареник, грушами пироги здоровенькі були. Щедрик, ведрик, дайте Вареник, грушами пироги, здоровенькі були, грушами пироги, здоровенькі були.
Бувайте здорові, живіте багато, а ми від'їжджаємо до іншої хати, щоб у вас і в нас все було гаразд, щоб ви і ми щасливі були. Ми раді у вас хоч до ранку сидіти, та нас ще чекають дорослі і діти. Тож радуйся, земле, пишній обнові, бувайте щасливі, бувайте здорові!
Старий рік минає, новий наступає. Іди, старий роче, ми тебе не хочем, ми тебе не хочем. Новий рік нам краще принесе нам щастя, принесе нам щастя. А ви, люди, чуйте, коляду ріхтуйте, голубці мишину, горілки пляшину, горілки пляшину. І ще щось такого, такого смачного, такого смачного. Вам задарить її літа щасливі, вам задарить її літа щасливі, літа щасливі. Вам всім задарить її літа щасливі, літа щасливі.